Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо тему лідерства і поговоримо про відмінності лідера, але сьогодні більше уваги ми приділимо практичним завданням. Да, ми продовжуємо працювати за програмою «Дебати». І так, є чотири категорії якостей і виділяють такі характеристики. Фізіологічні особливості лідера. Це поставлений голос, високі показники працездатності, презентабельний зовнішній вигляд, пряма постава, активність, упевнені рухи. Це дуже важливо, як тримається людина. Її хода, впевнені рухи, пряма спина, прямий погляд, коли дивишся співрозмовнику прямо в очі. Голос помірний, виразна мова. Друга категорія – психологія. Е, які якості? Це амбіційність, відчуття переваги в ключових питаннях, емоційна зрілість, здатність брати на себе відповідальність, ми про це вже говорили, врівноваженість, сильна психіка, незалежність, вміння розподіляти обов'язки, оптимізм, ініціативність, впевненість у прийнятті рішень і в роботі з незнайомими темами, прагнення до розвитку, завзятість, наполегливість, уміння зберігати спокій у критичній ситуації. Які інтелектуальні якості характерні для лідера? Це нестандартне мислення, ерудованість, гострий розум, вміння швидко вникати в тему, розсудливість, здатність швидко думати. І особистісні якості. Четверта категорія. Комунікабельність, вміння грамотно розподіляти час, націленість на результат, почуття гумору, співчутливість, переконаність, вміння відстояти точку зору, справедливість, чесність, креативність, сміливість. Ми розуміємо, що в одній людині не виявляються всі якості одночасно. Якості лідера, представлені вище, проявляються від рівня зрілості, розвиненості, соціального статусу, ситуації і досвіду. А зараз ми розглянемо деякі практичні вправи, які дозволять вам дослідити свій внутрішній світ та почати робити свої кроки на шляху формування собі лідерських якостей.
Перша вправа – матрьошка. Ця вправа е, розвиває навички самоаналізу, допомагає долати внутрішні бар'єри, страх та невпевненість перед іншими людьми, дає можливість проаналізувати свої якості, які допомагають або заважають вам бути лідерами. Будь ласка, уявіть собі, що в ваших руках є матрьошка. Може, у когось вдома є матрьошка, тоді візьміть в руки і відкривайте її. У міру виконання вправи ви доберетесь до найменшої лялечки. Погляньте на верхню матрьошку і, знімаючи її, дайте відповідь. Це я, називайте своє ім'я, прізвище, яким мене бачать навколишні. Далі знімайте другу матрьошку. Це я такий, яким мене знають однокласники. Ну і далі ви продовжуєте. Знімаємо третю матрьошку. Це я такий, яким мене знає моя сім'я. І продовжуєте. Ви можете це записати, а потім порівняти свої відповіді. Знімаємо четверту матрьошку. Це я такий, яким мене знає моя кохана. Якщо вона е, у вас є, або мій коханий, якщо він є у вас. Або якась симпатія. Знімаємо п'яту матрьошку. Це я такий, який я є насправді. І знімаємо шосту матрьошку. Я можу бути таким лідером. Розкажіть, яким ви можете бути лідером. Можливо, зараз ви ще не виявили якості лідера, але вже з сьогоднішнього дня ви почнете їх виявляти, бути сміливішими і впевненішими в собі. Далі, друга вправа. Яка роль мені довподоби? Ціль цієї вправи – протестувати себе, щоб усвідомити свою природну схильність до лідерства і чого насправді бажає ваша натура. Пропоную вам розглянути такі ролі: вчитель, директор, учень, мати, батько, дочка, син, друг, подруга, коханий, кохана, спостерігач, перехожий. І таке завдання. Виберіть для себе роль по душі.
Розгляньте таку ситуацію. Урок української літератури. Вчитель дає завдання написати твір на вільну тему. На другий день вчитель об'являє, що у трьох учнів написано одне і те ж. Він стверджує, що два учні списали у третього. Завдання таке. Подивитися на цю ситуацію з позиції своєї ролі. Програйте цю роль. І потім дайте відповідь собі на наступне питання. Перше. Чи було вам комфортно в ролі, яку ви обрали спочатку? Наприклад, ви обрали роль вчителя. У цій ситуації ви стверджуєте дуже впевнено: в мене нема сумніву, що саме Віталік і Ігор списували. Вони ніяк не могли написати без помилок і так яскраво висловлювати свої думки. Після програної ролі самі собі спробуйте відповісти на питання, подобається вам роль вчителя? Е, є вчителя дуже авторитарні. От згадую себе школяркою, нашу вчительку з хімії, яка говорила так: завжди має рацію той, хто має більше прав. Ну, але є і демократичні вчителі, яким важлива думка учнів. Далі, друге питання. У процесі виконування завдання чи не виникло у вас бажання змінити свою роль? Коли виникло, то на яку роль ви змінили початкову? Які почуття, думки вас супроводжували? Хто з вас лідер по натурі? Чи легко було відмовитися від керівного стилю поведінки? Кожен з вас опрацьовує та осмислює обрану роль за ось цією схемою. Зробити якісь записи, щоб потім вам легше було про це розповісти іншим. Далі вправа під такою назвою «Елітарний клуб». Ця вправа буде вам корисна для того, щоб ви освоїли активний стиль спілкування, то розвинули у своїй групі відносини партнерства, щоб ви розвинули самостійність, творчий підхід до завдання, лідерські навички, тренували вміння переконувати людей, тому що ця якість необхідна лідеру.
Уявіть, що кожен із вас член закритого елітарного клубу. Звичайно, ви знайомі з усіма його учасниками, довіряєте їм, вам добре разом. Раз на рік двері клубу відчиняються для всіх. Кожен із вас має друзів. Поміркуйте, кого б ви могли привести до клубу. Цього дня ви можете спробувати вести до кола членів клубу своїх друзів. Для цього вам належить підготуватися і дати своєму товаришеві таку рекомендацію, щоб жоден із членів клубу не зміг проголосувати проти прийому новачка. Це нелегко, але можливо. Розбі... Як ми будемо робити цю вправу? Розбійтеся на пари і зв'яжитесь по вайберу. Кожен із учасників пари подумайте кілька хвилин і розкажіть своєму товаришеві про одну свою позитивну якість. Якість це може бути будь-якою, але значущою. У свою чергу, той, хто розповів про себе, вислуховує історію свого товариша про ту якість, яка виділяє його серед інших людей і дозволяє претендувати на прийом до клубу. Після того, як ви поділилися один з одним інформацією про свою позитивну якість, вам доведеться поламати голову над тим, як уявити перед членами клубу вашого товариша. Запропонувати його ви можете будь-яким максимально ефектним способом. Наприклад, інтерв'ю, що представляє героя у теле- чи радіостудії, малюнок, комікс, шарж із наступним театралізованим коментарем. Інсценування, що становить особисті якості кандидата. Коментар спортивного оглядача, якщо ваш герой робить успіхи у спорті, і саме, саме тут виявляється його лідерське достоинство, завзятість, надійність, сила волі. Або репортаж з виставки, концерту, конкурсу. За умови, що досягнення вашого героя виявляється саме у цій сфері діяльності. Вірш, пісня. Жанр рекламного виступу не регламентовано. Все, чим багата ваша фантазія, може виявитися вдалим. Подбайте лише про те, щоб обрана форма максимально відображала зміст вашої думки. Ще одна важлива деталь. Розповідаючи про переваги людини, не забудьте назвати її ім'я.
Усім зрозуміле завдання, є питання. Ви можете зняти відеоролики. Свої творчі ідеї відсилайте мені на електронну пошту або на Viber. Нагадую вам, що практичне завдання ми виконуємо після перегляду мого відео. Звертаю вашу увагу на те, що іноді риси характеру підмінюються назвою досягнень. Я найкращий у класі учень. У мене перше місце у місті з плавання. У цьому випадку задаємо собі питання, що мені допомогло досягти такого яскравого результату. Завзятість, сила волі, прагнення довести справу до кінця. На цьому ми сьогодні закінчуємо. Я бажаю усім здоров'я, щастя, прагнення до успіху, йти, не зупиняючись до своєї цілі. До нових зустрічей. До побачення!